Вкусно. Потом так я начну.
Это все вредно! Я что тебе сказал? Это все вредно! Это надо...
Боже, які вони смачні.
Аня, ти краще спробуй, вона дуже смачна.
Ну скажи. Дійсно, вона дуже смачна. Як я могла їсти таку гидоту? Ну добре, викинеш ти в мусорку?
Звичайно.
Я займаюся танцями, який називається черлідінг. Мені це дуже подобається.
Олена, я займаюся балетом, і мені це дуже подобається.
Я займаюся танцями, і цей вид танців називається брейкданс. Це дуже корисно.
Где Полина?
Да, все, все. Только сделаешь это. Я займаюся спортом та гімнастика, мені це дуже подобається.
Якщо ви кожен день будете ходити на прогулку, це буде ваше здоров'я.
Я Софія, я займаюся тенісом, і я думаю, що це дуже корисно для зіру.
Я занимаюсь танцами. Это мое лучшее хобби.
В цьому класі друзі всі! Я і ти, і ми, і ви. Любі наші вчителі, вас вітаєм щиро всі. Ми одна сім'я.
Яблука і взагалі фрукти дуже корисні продукти. Вони містять дуже багато вітамінів, але також яблука допомогли багатьом вченим відкрити свої закони, як от Ньютон. Яблуко впало йому на голову, і він відкрив закон, що все, що злітає, має й впасти.
За допомогою фруктів ми стаємо сильними, збагаченими енергією та красивими, як і розумними, як і всі вчені.
Корисні. Ми їмо фрукти, збагачуємо своє тіло вітамінами. Якщо ми не будемо їсти фрукти, ми будемо дуже багато хворіти, тому що в фруктах дуже багато корисних речовин. Хто не їсть фрукти, той часто хворіє, тому їжте фрукти.
Вони знімаються, йде. Фрукти та овочі дуже корисні, бо в них є багато вітамінів.
Я вже займаюся 6 років спортивними бальними танцями і знаю, що спорт дуже корисний для здоров'я.
Baby.
I like it like that.
I like it like that.
I like it like that.
I got soul, I got soul.
I like it like that.
Like DJ Pero.
I like it like that.
Yeah, baby.
I like it like that.
I like.